Добрий день вам, любі діти! Рада бачити вас всіх гарними, бадьорими, в кожній родині, в кожній сім'ї зростають в любові діти малі. Та дитя своє просто любити мало, а піклуватися треба, щоб здоровим і розумним зростало. Діти, кожний день нас оточує багато речей. Певні речі ми з вами добре знаємо, а деякі ще ні. Речі бувають небезпечні та безпечні, шкідливі та корисні. Ось сьогодні ми поговоримо про те, чому так важливо нам з вами про це знати. Ви подорожували коли-небудь до країни небезпечних речей? Ні? То я вам пропоную зараз вирушити у подорож. Діти, є такі речовини, що шкодять як здоров'ю, так і життю людини. Це токсичні та отруйні речовини. До таких речовин відноситься ртуть. Де можна побачити ртуть? Так, звісно, у термометрі. Термометри бувають вуличні та медичні. А зараз послухайте віршик про них. Ніколи не бреше, як люди, бездоганний термометр, і зрадником не буде ні в біді, ні в радості. Діти, про який термометр говориться в віршику? Так, звісно, про медичний. Медичний термометр показує вірну температуру тіла, коли людина хворіє. Мама з татком на світанку щось повісили на ганку, а Іванко і не знав, що ото за дивина. Біля ганку все кружляє, як дізнатися не знає, до тієї дивини, що прибита до стіни. Мама каже до Іванка, то не просто забаганка, а висить тепер на ганку в нас термометр Іванку. А Іванко зрозумів, їх будинок захворів. Діти, як ви гадаєте, Іванко вірно зрозумів, що будинок захворів? Звичайно, ні. Батьки Іванка повісили вуличний термометр для того, щоб знати температуру повітря. Діти, з термометром потрібно поводитися дуже обережно. Ні в якому разі його не можна чіпати без нагляду дорослих, тому що ртуть, яка знаходиться усередині термометра, дуже небезпечна. Якщо термометр розіб'ється, то ртуть розсипеться на дрібні кульки, які дуже небезпечні для здоров'я людини. Людина може отруїтися і захворіти. Але якщо ж все ж таки трапилося, то якнайшвидше потрібно сказати дорослим. Вони повинні зробити вологе прибирання у будинку та включити у свій раціон харчування такі продукти, як буряк, редиска, морква, перець та яблука.
Діти, я вам хочу запропонувати намалювати продукти, які нас рятують від отруєння ртуттю. Я буду малювати яблуко. Для роботи нам потрібний простий олівець, пензлик, фарби коричневого і червоного кольорів, або жовтого, або зеленого, яблука також бувають різного кольору, водичка і серветки. Починаємо! Ось таке чудове яблуко у нас вийшло. А разом з батьками я вам пропоную намалювати інші фрукти або овочі, які багаті пектинами. Пропоную вам після заняття разом з батьками зробити зорову гімнастику, посилання на яку ви знайдете у картці дня. Пам'ятайте, діти, пустощі зі ртуттю небезпечні для здоров'я та навколишнього середовища.